З нами Тимур ДЖИГІТ, підполковник, заступник начальника сектору соціальних виплат Запорізького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Пане Тимуре, вітаємо вас.
Вітаю.
Доброго дня.
Одразу, одразу з питання, як, як кажуть, з низького старту зайдемо. Скажіть, будь ласка, ось оформлення одноразової грошової допомоги родинам загиблих військовослужбовців. Чи можете просто зараз там розповісти, з якими проблемами так стикаються люди, які до вас звертаються, і яку допомогу може і надає Т Ц К?
Одноразова грошова допомога – це гарантована державою виплата. Право на таке, на одноразову грошову допомогу мають члени сімей військовослужбовців, які загибли під час захисту батьківщини або померли від отриманих поранень протягом року від дати отримання такого поранення. Право на одноразову грошову допомогу мають члени сім'ї військовослужбовці, окрім громадян Республіки Білорусь і Російської Федерації та осіб, які засуджені за державну зраду або колабораційну діяльність. Право на отримання одноразової грошової допомоги виникає від дати смерті військовослужбовця, і реалізувати таке право можна протягом трьох років від дати загибелі. Хто має право? У разі відсутності особистого розпорядження право на отримання одноразової грошової допомоги мають, безумовно, батьки військовослужбовця, мають, безумовно, дружина або чоловік, мають діти військовослужбовця, в тому числі народжені після смерті. З двадцять дев'ятого березня двадцять четвертого року, після внесення змін до законодавства, безумовне право на отримання одноразової грошової допомоги отримали жінки або чоловіки, з якими військовослужбовці проживали однією сім'єю без реєстрації шлюбу за умови підтвердження факту органами суду, а також утриманці загиблого військовослужбовця. Одноразова грошова допомога виплачується рівними частками кожному члену сім'ї. У разі відсутності наявності особистого розпорядження військовослужбовець, в якому військовослужбовець може визначити особу, не обов'язково рідну, в якій визначити відсоток сум одноразової грошової допомоги, які вона зможе отримати. В такому випадку, якщо було особисте розпорядження, то залишається безумовним право на отримання частки в розмірі п'ятдесят відсотків у непрацездатних членів сім'ї військовослужбовця, непрацездатних батьків, непрацездатних дружин, неповнолітніх, малолітніх або дітей з особами, особ з інвалідністю з дитинства.
Одноразова грошова допомога виплачується етапами. На першому етапі від призначеної суми виплачується одна п'ята. В подальшому протягом сорока місяців решта суми виплачується частками. Проблемні питання, що стосуються одноразової грошової допомоги, зазвичай е, сталкуємося з відсутністю документів від військових частин. Для отримання допомоги рідні звертаються до будь-якого районного територіального центру комплектування незалежно від місця реєстрації, незалежно від наявності у рідних документів від військової частини. При цьому обов'язково необхідно буде написати заяву і надати свідоцтво, копію свідоцтва про смерть військовослужбовця. Якщо документів, що підтверджують родинний зв'язок, не буде, районні територіальні центри, так і обласні, мають можливість дістати такі документи за допомогою Державного реєстру актів цивільного стану громадян. Після того, якщо відсутні документи від військової частини, районний територіальний центр комплектування починає витребування документів від частини. Якщо це неможливо, звертається до обласного територіального центру комплектування та до командування сухопутних військ. В свою чергу, обласні територіальні центри комплектування за отриманням інформації від районних починають також витребувати такі документи від військової частини. Після, після отримання документів матеріали подаються на розгляд комісії.
Пане Тимуре, це дуже чутливі теми, які стосуються українського суспільства, тому що війна, на превеликий жаль, це смерті. І є родини, які втратили своїх рідних, і ця інформація, яку ви щойно проговорили, для них може бути допоміжною. Повага і шана, і світла пам'ять усім загиблим, і легкого проходження усіх цих процедур всім родинам. Ми вам дякуємо за те, що долучилися, і за те, що пояснили так, як це працює.
Дякуємо за пояснення.
Тимур ДЖИГІТ, підполковник, заступник начальника сектору соціальних виплат Запорізького обласного Т Ц К та С П.